Вже у листопаді анонсований вихід Assassin's Creed Shadows з двома головними героями і подіями у феодальній Японії. Як саме Ubisoft її реалізують, це вже питання, на яке, шукаючи відповідь, щось знаходиться. Але сьогоднішня частина гри на момент виходу залишала багато питань. Вітаю, шановне панство! Ви на каналі Foxlight, і давайте розбиратися з Assassin's Creed Black Flag. Чорний прапор вийшла в 2013 році і була продовженням третьої частини. Всі фанати чекали, що буде далі по сюжету, бо нагадаю, вони вбили головного героя, який врятував світ, і визволили Юнону в наш світ. Ні, ну а чо? Круто, до речі, зупинили Юнону, прям респект! Мало того, що вони вкрай забили на розуміння головних героїв, так ще й в Вальгалі так зупинили Юнону, що вона свого любого Басімчика врятувала, і тепер пан Локі на свободі. Але це ж інше, і в них точно є сильна сюжетна розв'язка. Так? Вірю, я повірив, да-да. Ну от насправді Юбікам просто не вистачає Котляревського так сісти нормально почитать, а тим паче вивчити. Бо та Юнона...
Суча дочка розкуткудакалась, як квочка. Енея не любила страх. Давно вже вона хотіла його, щоб душка полетіла к чортам і щоб і дух не пах. Побачила Юнона з неба, що пан Еней на поромах, а те шепнула сука Геба. Юнону взяв великий жах.
І от після смерті Дезмонда всі чекали головного героя нової частини, і зараз ви будете в шоках, тому краще сідайте. Вони взяли концепт Liberation і вирішили зробити таку ж саму гру, але з прив'язкою до сюжету. Граємо ми за аналітика Абстерго, який вивчає пам'ять Дезмонда, і ви просто зрозумієте цей абсурд. Вони вбили персонажа, щоби після цього інший неназваний персонаж вивчав його пам'ять.
Maybe you saw Liberation? That was our first title powered by Animus Tech. That was just the tip of the iceberg.
Події відбуваються в золоту епоху піратства. Щодо сучасності, то я пропоную максимально вам зрозуміти, що вона додана для того, щоб зв'язати перший Watch Dogs і додати пророків в лор, просто щоб на всяк випадок. Ні головний герой, ні сюжетний твіст, що є пророк, ні на що не впливає взагалі. Головний герой — це пан Едвард. Та не цей же ж, а Едвард Кенвей, батько Хейтема Кенвея і дід Конора. І от я просто не розумію тоді, навіщо робити розв'язку третього асасіна саме смертю Дезмонда, а потім казати: Ну, якщо що, то ми і без нього зможемо крутий асасін зробити на 360 градусів по Фаренгейту. Як каже нам Абстерго, то це все для того, щоб зняти фільм.
We'll be unveiling commercial Animus servers for the whole world to enjoy. They'll offer passive experiences, of course, edited versions of real history, but only the exciting parts.
Але їх справжня мета — знайти обсерваторій. І вони та його знаходять, але його Едвард запечатав, і те, що ми робили впродовж усього сюжету, виходить, не має сенсу.
And we think
Сам сюжет за Едварда — це вже окрема історія. От саме тут треба розуміти, що сучасність тут просто для того, щоб ви розуміли, це все ще асасін. А от сюжет діда — це вже скарб.
Why not sail with the King's Navy?
Мета Едварда — стати багатим, жити в нормальному будинку, їсти нормальну їжу і жити по кайфу.
Earn a proper wage, sail under gentlemen.
Ну, наш пацан, темщик реальний.
I don't need a fortune.
Він вирішив насправді не приїхати до Дніпра, а заробляти на каперстві. Капер — це свого роду дозволений бандит. Тобто це особа, що одержала дозвіл уряду на захоплення суден противника. І от одного дня наш капер стає учасником сутички з асасіном. Ніфіга собі! Так, це означає, що Едвард не асасін, а асасін — це асасін. Ну, понятно, оце я вумний. Далі сюжет такий, що домовитися Едвард і асасін не змогли, і після того, як асасіна асасінейднув звичайний капер, то починається сюжет: а давайте краще я буду асасіном, а то, походу, я головного героя випадково вальнув. Ну, чисто від асасіна залишився тільки сасін. Ха-ха. Боже, блядь, яка крінжа. І тепер давайте рахувати елементи, за якими ця гра точно асасін. Костюм є, Абстерго є, тамплієри є, жага до свободи і бажання не бути рабом системи є, приховане лезо є. Ну все, ну це точно асасін. Ні, ну питань нема. Едвард виконує свою роль і виявляється, що його задача — це співпраця з тамплієрами для того, щоб знайти обсерваторій і знайти пророка якраз, і слідкувати за всіма. Хто ж знав, що просто треба дочекатися 24-го року в Україні і в нас теж можуть зробити обсерваторію. Але, як завжди, тамплієри то зло, тому треба зробити зрадоньку. Сказати, що ніфіга ми не асасін, і після цього зробити з нас асасіна. Але є і плюси. Нам оці асасіни, тамплієри, їх конфлікт, ну не здався взагалі. Бо в нас є такі чуваки, як Чорна Борода, Мері Рід, Чарльз Вейн, які бажають про створення піратської утопії, де спойлер, спойлер, нічого не істина і все дозволено.
Сюжет розказує дуже цікаву історію, яка трішки асасін, трішки тамплієр, трішки довбограй, який поставив собі мету і йшов до неї, але коли дійшов, то поруч вже нікого не було. Знаходить себе і стає поважним паном. Тому й не дивно, що для тих, хто 5 ігор спостерігав за розвитком сюжету і зростанням Дезмонда, Еціо і Альтаїра як персонажів, отримували це і могли не зрозуміти, що це таке. Але якщо дивитися на цю гру як на співвідношення витраченого часу та отриманого задоволення, то гра дуже цікава. Якісні морські бої, вражаючі захоплення фортів, цікава прокачка і захопливий світ. Але сюжет, ну це той самий Liberation, який намагався зробити себе якусь велику гру, але фінал це дані, які ти знайшов, вже не потрібні. По фіналу в нас є такий собі сюжет, як окрема історія, але якщо брати взаємозв'язок з іншими персонажами, то годно просто неймовірно. Цікавий геймплей, який базується як на суші, так і в морі, з можливістю дослідження і виконання додаткових завдань. І саме в цей момент Ubisoft зрозуміли, що можна і без сучасності робити ігри. 11 мільйонів проданих копій дає відповідь на питання, чи була цікавість. Але я дуже часто чую фразу, що Black Flag або ті, хто фанатіють від Ассасіна, не грали, або взагалі не сподобалось. Тому вашу оцінку цій грі я чекаю в коментарях, а я закінчу це відео думкою, що саме через лояльність до студії ми і отримуємо тепер сюжет в нотатках та записниках. Умовності, що Анімус зламався, що ми тепер зможемо змінювати сюжет, стать і вподобання в минулому, і що можна змінювати все, що завгодно. Головне писати, що це Ассасін, і все. З вами був Фікус Лікус. До зустрічі!